Як дослідили британські вчені, а може і не британські, а може і не дослідили, а як виглядає мрія, мрія для більшості мешканців нашої планети?
Як?
Острів, білий пісочок, пальмочки, пальмочки, шум прибою.
Не зупиняйся. Ух.
А от дехто зміг втілити цю мрію. Наприклад, Ніколас Кейдж, він собі купив цю мрію.
Так.
Йому захотілося острів на Багамах, хоп, і він за три мільйони доларів купив собі свій тропічний рай. А тепер думає, як його продати, між іншим.
От я чув таке саме про яхти, але не один Ніколас Кейдж, є ще такий, як Джонні Депп, який знімався у «Піратах Карибського моря».
Ха! Да.
І теж на Карибах йому сподобався, чи на Багамах, сподобався ось такий гарний клаптик землі, півтора кілометри острів. Він його купив за три і шість мільйона доларів. Не знаю, чи продає, але там точно знаю, що є і гавань, і є лагуна, і шість пляжів з білим піском.
Угу. Угу.
Ну і така от, знаєш, от мрія, але така мрія для багатих, успішних, талановитих.
Шість пляжів – це комплект неділька. Тижденьок. Тижденьок. Кожен день новий пляжик.
І в один день вихідний. Я так візуалізував собі цю картину, але чесно, мені навіть не треба, от, щоб прям в морі купатись. Ще ж мені дайте лежак, дайте книжку. От коли лежу, читаю, горя не знаю.
Між іншим, про книжку. А м, українська література, це ж обов'язково має бути. Наша, наша нам читати щось інше, коли у нас є своя українська багатогранна, дуже класна література.
Це клас. Це клас.
А, і тут е, у мене до вас є питання. Чи чули ви коли-небудь про планету Полин? А до космосу ця планета не має ніякого відношення. Це книга року бі бі сі від Оксани Забужко. Дивовижної, фантастичної абсолютно письменниці, яка змушує до глибоких роздумів і до вдумливих дій. І от якщо ви любите Оксану Забужко, то вам обов'язково сподобається наш наступний сюжет, він якраз про неї. А поки ми вип'ємо по чашці нашого запашного чаю, аби в затишній атмосфері подивитися цей цікавий сюжет.
Талановита, вишукана, неймовірно розумна, зі стійким характером та чіткою громадянською позицією. Вона прославила Україну на увесь світ. Оксана Забужко. Письменниця, есеїстка, викладачка, інтелектуалка, філософиня, лауреатка міжнародних літературних премій та потужна натхненниця. Усе це і навіть більше про видатну українку, якою пишається наш народ. Оксана Забужко. Життя та зародження творчості, освіта й кар'єра, кохання та підтримка.
Доброго дня всім.
Творчість Оксани Забужко допомагає сконцентруватися саме на важливому, знайти життєві орієнтири, зберегти людяність та власну честь. Мудрість письменниці лине до кожного, хто занурюється у її рядки. Це саме та творчість, яка змушує замислитися і віднайти часом приховані істини життя. Оксана Забужко надихає на вчинки.
Як же формувалася потужна особистість Забужко? Коріння геніальності у її люблячій родині. Народилася Оксанка у Луцьку в сім'ї філологів, у якій зберігали й цінували давні історичні традиції. Батько був педагогом, літературним критиком та перекладачем, мати – вчителькою української літератури, авторкою літературознавчих творів для школярства. Це був прекрасний ґрунт для розкриття та зрощення юного таланту. Так і трапилося. Оксанка змалку складала вірші, а чуйний тато їх конспектував. Всього лише у дев'ять років Оксана Забужко створила свою першу поетичну збірку. Однак тоді опублікувати її не вдалося. Та у талановитої дівчинки усе було ще попереду. У дитячі роки Оксани її сім'я переїхала до Києва. Там дівчина закінчила середню школу, після чого здобувала знання у Київському університеті імені Тараса Шевченка. Спочатку на факультеті філософії, згодом доповнила його аспірантурою з етики та естетики. Дізнавшись про це, читачам її творів одразу стає зрозуміло, звідки у них така глибина та духовність. Після отримання звання кандидатки філософських наук Оксана Забужко почала ділитися знаннями й багато викладати. Її лекції пощастило слухати не лише українським студентам. Знання Забужко линули світом далеко за межі нашої неньки. Українську культуру та літературу вона викладала, увага, у США, а саме в університеті штату Пенсільванія, Гарвардському та Пітсбурзькому. Внесок Забужко в прославлянні української душі неможливо переоцінити. Її твори перекладено понад двадцятьма мовами. Книги Забужко виходили у США, Франції, Швеції, Німеччині, Італії, Нідерландах, і це ще далеко не увесь перелік. Про кохання Забужко відомо небагато. Мабуть, своє приватне життя письменниця воліє не висвітлювати на загал. Однак дещо ми все ж таки знаємо. Оксана Забужко щаслива у шлюбі із Ростиславом Лужецьким, художником, дизайнером та режисером. Їхні стосунки гармонійно переплітаються із професійними інтересами обох. Партнери взаємодоповнюють один одного та всебічно підтримують. Письменниця розповіла, що її чоловік – перший читач її творів та перший неофіційний рецензент книг. Забужко довіряє думці чоловіка й дослуховується до його порад. Інколи їй навіть доводиться вносити зміни у текст. Окрім того, на книжках Забужко можна помітити ім'я її обранця у стрічці авторства дизайну обкладинки.
Такий вигляд має гармонія в коханні та кар'єрі. Подружжя разом із душею та любов'ю створює гідний літературний продукт не лише для українців, а й усього світу, прославляючи нашу культуру й самобутність.